Немає фільму про обставини загибелі Бандери. Поки що я думаю, що це буде... Я книжку створю, шість вже вийшло, і сьома книжка буде про о, такі ж постаті українців, про які ви правильно говорите, ми не знаємо багатьох обставин, але я не, не зациклююся на обставинах там людей, про яких ми вже знаємо. Я хочу відшукати і подати українцям тих людей, які вони взагалі не знають, і нам дуже соромно. Починаючи із півдня до півночі Індії, Бутану, Непалу, Тібету, в тих краях у всіх е, там Лісанєвича, якщо я запитую, і всі знають Лісанєвича, тому що він відкрив світу Непал, це закрита територія була, він допоміг королю повернутися на своє, його військова хунта, його в Індію відправила там в заслання, і все, він знаходився. І білогвардієць, який закінчив Одеський кадетський корпус, Лісанєвич, знаходився там, допоміг королю повернутися, відкрив Непал і Індію взагалі для нас. І його всі знають в тому світі. І пам'ятник є, і коли ми прийшли до могили, віднайшли його в Катманду, в Непалі, могилу Лісанєвича, ну, а, ну, запущена, люди дивляться, непальці дивляться за, за нашою людиною, на території британського посольства знаходиться ця могила, і у нас запитає, хто такий Лісанєвич, теж ніхто не буде знати. Так же, як і досліджували Південний полюс, і я думаю, що врешті-решт буде переділ, тому що це територія дуже багата на корисні копалини, і будуть переділи, всі країни будуть з'ясовувати, хто що зробив для полюса. От. А, а ми не, не можемо нічого говорити, бо ми не знаємо навіть, що в експедицію, в першу експедицію з британцями а, був завгоспом, як ми зараз сказали, там тоді він конюхом починав, потім завгоспом наш українець був, і ми також маємо прийти. Він вперше був в експедиції, і дуже поважна людина, його дуже берегла а, королева. От, ну, про, тобто про таких людей буде, я планую зробити по всьому світу такі от, таку книгу, роз, розкрити українцям, ну не треба зациклюватися, і весь світ знає людей, ми їх не знаємо, і нам повинно бути соромно за це. І тому один із епізодів якраз буде там по а, Степану Андрійовичу Бандері, і якраз статтю, яку я написав. Там не буде ніяких політичних оцінок, ніяких там реверансів або нападів на цю людину. Там буде історія життя, смерті і тих відносин, тому що той матеріал, який мені вдається а, знаходити, а вдається, ну, завдяки, мабуть, тим зв'язкам, я закінчивши школу ка де бе, дехто мені там в провину там що ставить, чи якісь там речі, але вона мені зараз допомагає збирати інформацію. І коли ми зустрічаємося з людьми, які ні з ким не хочуть говорити, в них є довіра до мене, і вони говорять, приховуючи, напевно, говорячи не справжнє своє ім'я, я це розумію. Але коли я перевіряю ті факти, які мені говорять, вони співпадають. Якщо мені людина в Мюнхені говорить із Штазі, Я запитую, чому ви зі мною, на що ви говорите такі речі, ну вам спокійніше. Він говорить, вже вісімдесят два роки цій людині, як вона мені сказала, на вигляд так воно і є. Ну, от, і говорить, я, я піду з життя, але багато тайн з собою заберу. Я хочу, аби ви теж знали такі речі про ваших постатей українських. От, і коли він розповідає, що з Нансеном а, Бандера був разом у концтаборі, і коли в Голодомор Нансен свою Нобелівську премію віддає на закупівлю а, їжі для українців, на створення тракторної станції, щоб збирати врожай, щоб вирощувати врожай в Кіровограді. А от такі речі ніхто, напевно, не знає. Коли я перевіряю, дивлюся там списки англійською мовою, німецькою, там про де, в якому бараці знаходився Степан, це співпадає. Людина в Німеччині, там вісімдесят два роки, німець і штазі. Напевно, що він не читає, йому не, не цікаво бавитися було в ці речі, аби мені їх розповісти, який в ньому сенс взагалі цього. Тобто я перевіряю такі речі, і вони будуть. Я, я хочу намагатися без політичних оцінок, але я думаю, що за це буду страждати, тобто мене з двох сторон будуть бити, але, але це нехай, ну таке діло, не звикати. Я роблю те, що мені подобається зараз робити. Я державі віддав сповна те, що вона в мене брала, і я брав у держави. Вона мене виховала, поставила на ноги, відправила в армію, на війну, повернулася в іншу країну. Я в цій державі не взяв, там люди, які молодше приходили лейтенантами, отримували по дві-три квартири. Я, перебуваючи на війні, не отримав жодної, жодного бонуса, гривні зайвої не взяв у держави. Тому я для держави зробив, що міг, дай Бог, щоб всі так зробили. Тому виховувати ще людей через комерційний телеканал я точно не зможу цього робити. Це комерційний телеканал і структура, яка а, захищає права м, а, акціонерів. Це акціонерне товариство. От. І тому є державний телеканал, який повинен робити і займатися такими речами. Я збираю інформацію, ту, яка мене цікавить, чому я хочу розібратися, те, що мені цікаво. І коли я виставляю там на сайті, в блогах а, це повідомлення останнє про Бандеру, і воно збирає близько півтисячі коментарів тільки, а перегляди на сайті Face News там кілька десятків тисяч, було п'ятнадцять, здається, тисяч, і сайт падає, є зацікавленість. І е, я думаю, що це було б рейтингово, мабуть, створити фільм. У мене друге питання, за чиї кошти буде створюватися цей фільм? А я багато речей, багато вкладаю в якісь проекти, просвітницькі програми, але я не можу охопити весь світ. І, і більш того, я вважаю трошки некоректним, коли я роблю ці такі речі а, людям, які говорять про те, що там вони великі патріоти, вони живуть на Західній Україні, то я їм хочу, ну, я їх підштовхую, зробіть ви якусь річ, я пропоную, я знаходжу, я вам даю, ну хоча б зробіть.
От, тому що я там згадую цю історію, коли приїжджаю в село Нагуєвичі на батьківщину Франка, і коли я побачив, що стріхою не перекрито, ну, я запитую, а чого у вас спалили цю стріху? Як спалили? Вже людина, яка спалила цю стріху, повернулася, відсиділа срок, повернулася. Без стріхи хата, ну як ви можете жити? Ну, Франко у вас народився, ну ви ж патріоти своєї країни. Нікому діла немає, збираю кошти, перекриваємо дах на цій а, хаті. Я говорю, коли будуть такі речі, я ще оградку Бандері у Львові поїду, покрашу. Але ж, ну, мені соромно, тому що я принижую, мабуть, гідність тих людей, які за це воюють. Так же, як я в цій статті говорю, ну чому Леніну в Швейцарії є табличка, а Бандері немає. І я говорю про це, з діаспорою зустрічаюся, зустрічаюся з патріотами на відкритті пам'ятника в Самборі був Бандері, зібралися там і мер міста, всі просунуті люди. Я говорю їм про ці речі, називаю адресу Кройтмайерштрасе сім в Мюнхені. Ну, ну зробіть, ну, ну йолки-палки. Не робиться це взагалі. Тільки слова про великий патріотизм і все. І якщо я буду ще робити за них фільми і все інше, ну я вважаю це трохи некоректним. Але я ну, ну, зроблю проекти, які мені цікаві. Я працюю на телеканалі акціонерному. Якщо це буде викликати рейтинги, зараз бачу, що є, тоді телеканали мені, мене фінансують і авансують. Під моє ім'я вже дають наперед гроші. Я візьму ці гроші, створю фільм, і... але це перемовини між телеканалами буде, тому що в мене немає особистого каналу. Але вважаю, що це не доробка Міністерства освіти, не, не доглядання там національного телеканалу, який повинен виховувати, а, але не на бюджетні кошти, а на кошти своїх рейтингів, рекламодавців, меценатів і так далі. Ну, це складні питання. Тобто я роблю справи, які мені цікаві і які я бачу перспективними, а що з цього вийде, як мінімум, це буде а, ну, розділ якоїсь книги, це як мінімум буде, як максимум, можливо, фільм. Але я, створюючи цей фільм, треба розуміти чітко, що я не створюю інший фільм, який мені цікаво створити, який є у нас по домовленості з телеканалом, а проекти дуже цікаві. Там створювати фільм заради, аби там слави, і телетріумфу і нагород, ну це частина тільки того, що це, це моє все. Одну нагороду навіть у Владивостоці в Росії я їздив спеціально забирав, і дідуся нагороди зібрав тут. Тому заради там втіхи, слави, тріумфу я цього робити точно не буду, мені вже це не цікаво. А от заради того, аби люди взнали історію не заангажовано, не говорили, що це там гарно чи погано, а просто зрозуміли і намагалися зрозуміти своїх людей, своїх українців, чому вони так робили. Вони ж не хотіли горя Україні. А дехто піднімає цей прапор і наступають одні на інших, використовуючи цей прапор. Я проти цього, от заради цього я, можливо, створю фільм, але, але в мене є домовленості, за якими я працюю на телеканалі.
До речі, наш фільм, той, що я вам розповідав про а, аргентинську діаспору, про те, як ми підводні човни з конвою фюрера, про те, що шукали. Він був на Каннському фестивалі, показувався шістнадцятого-двадцять п'ятого травня дві тисячі дванадцятого у цьому році. Був представлений на Каннському фестивалі. Дуже спірний був, дуже воювали там. Не всім подобається говорити про те, що українці як посміховисько виставляли, да, а в всьому світі живуть вони спокійно. Тому так, спори були з приводу цього. Все, я з вами прощаюся.